З десяток активістів зібралися біля пабу в центрі Житомира із закликом бойкотувати продукцію та заклади, що належать депутатам від партії регіонів. Громадські активісти розповідають, паб – власність депутата міської ради Юрія Самборського, який є членом фракції партії регіонів. На думку організаторів акції, такий бойкот має показати депутатам-регіоналам, що громадяни не задоволені ситуацією в країні.
Ми вважаємо, що це дуже ефективний інструмент для того, щоб донести до цього режиму, до цієї партії, власне, те, що народ сьогодні чинить, чинить супротив. Ми будемо продовжувати тиснути далі на інші бізнеси, інших регіоналів. Ми хочемо, щоб вони відчули найбільш чутливим своїм місцем, своїм гаманцем, те, що люди сьогодні не задоволені станом справ, що вони вимагають змін.
Під час акції до пікетувальників вийшла керуюча пабом і переконувала людей, що Юрій Самборський не є власником закладу, мовляв, він просто клієнт.
Я вам еще раз объясняю, пан Самборский отношения к нашему бизнесу абсолютно никакого не имеет.
До цього бізнесу.
Это наш клиент, постоянный клиент.
І він не має жодного стосунку.
Почему? Это лучший друг нашего руководителя. А мы никому не запрещаем в наш ресторан заходить, пожалуйста.
Депутат міської ради Юрій Самборський не спростовує, що має відношення до пабу «Шульц», і каже, що такі бойкоти не переконають його вийти з партії регіонів.
Людям нечем заниматься. Они занимаются глупостями. Но мне лишняя реклама не помешает.
Активісти кажуть, будуть і надалі пікетувати заклади, власниками яких є депутати від партії регіонів.